Сесія розпочалася з виступу голови територіальної виборчої комісії про підсумки голосування за чернівецького міського голову. Генрієта Баранова запевнила, що вибори були демократичними, прозорими і чесними, в яких перемогу впевнено здобув Олексій Павлович Каспрук.
Тепер нашим містом керуватиме людина, яка гідно продовжить справу свого батька і буде варта тієї довіри, яку висловили понад шістдесят тисяч чернівчан, що становить п'ятдесят відсотків виборців нашого міста.
Олексій Павлович отримав посвідчення міського голови, зачитав присягу і отримав з рук колишнього мера Миколи Федорука ланцюг бургомістра та обіцянку завжди йому допомагати.
Ти сьогодні найбагатша людина в Чернівцях, тому що довіра, яку тобі висловили більше шістдесяти двох тисяч чернівчан, це є найбільше багатство. Я хочу, щоб ти дорожив цим, пам'ятав і зробив все для того, щоб Chernivtsi повернули собі славу гарного, чудового, прекрасного міста. І я впевнений в тому, що спільними зусиллями це буде зроблено.
В своєму виступі Олексій Павлович запевнив, що готовий працювати плідно, впевнено і рішуче, бо бачить перед собою ціль – добробут громади.
Я свідомий того, що прийшов не до влади, а прийшов на цю посаду, щоб виконувати волевиявлення чернівчан, які мене фактично найняли на цю роботу. Переконаний, що якщо депутати міської ради, працівники міської ради, працівники комунальних підприємств будуть діяти з такими ж самими принципами, все у нас буде добре.
Нового керівника міста вітали і працівники ратуші, і підприємці, і гості міста. Вручали квіти, цінні подарунки і запевняли, що допомагатимуть у всьому. Сам же міський голова за привітання стримано подякував і взявся до роботи. Депутати працювали в звичному режимі. Десь сперечалися, десь дискутували, але без лишніх балачок позбавили повноважень депутата Віталія Михайлішина, який на сесії присутнім не був. Підсумовуючи роботу депутатів, Олексій Каспрук запевнив, що він все-таки виступатиме за перевибори міської ради вже цього року.
Мій, мій погляд в цьому питанні не змінився. На жаль, міська рада навіть е, сьогодні, демонструючи е, певну конструктивну роботу в тих питаннях, які стосуються громади, е, деякі депутати вели себе не зовсім чесно. І мені здається, що самим правильним буде, коли чернівчани дадуть персональну оцінку діянням кожного депутата чи міської ради.
А поки що, запевнив журналістів Олексій Павлович, він чесно працюватиме і змусить до цього всіх своїх підлеглих. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.